Моє прізвище Жуков Олександр Сергійович. Я член В Г О «Журналісти проти корупції». На телефон сто два було повідомлено про вчинені правопорушення на території Воскресінцівської е, села, на околиці села Воскресінці, де група осіб, от бачите, з тим номером, ось, незаконно, незаконно скидала, зариблювала ставок. Для цього була викликана поліція. Поліція приїхала, нічого не зафільмувала, нічого не, не задокументувала протиправної дій цієї групи, яку очолював депутат Рогатинської міської ради. І приїхали брати від мене пояснення стосовно того, що мені погрожували. Мені погрожували, так, фізичною розправою і так далі, хотіли бити, але справа йде в тому, що погрози лунали у зв'язку з тим, що я фільмував, фільмував правопорушення, яке було допущене незаконними діями на чолі депутата Івана е, Рогатинської міської ради Бирича Ігоря Володимировича. Ось, а ви приїхали і нічого, і нічого не, за, не задокументували.
Я суть вашу зрозумів. Для цього я зараз. Ми це все викладемо на пояснення і будемо проводити перевірку по вашому цей.
Проводьте.
Чи в межах кримінального провадження.
Проводьте. А що ви будете проводити перевірку, якщо ви не зафіксували того, що, що було, скільки риби випустили?
Скільки риби випустили?
Ну, та я не, а як я можу зафіксувати, як камера?
На камеру, на камеру.
Та я бодікамеру знімаю від початку, мене фільмує. Я поки йду, у мене камера включена.
Там, та, ви там, я розумію, там не були ви. Е, ну, ну.
Та як не було? Було в мене. Ви її маєте, ви надасте, ви як е, потерпіла сторона, ви маєте право надавати фото, відео, докази.
Так, обов'язково.
Ну, ви надасте зараз до матеріалів нам.
Обов'язково.
Ну, так все, пройдіть хоч йдемо до.